Консерву з толстолоба в автоклаві ми вже зробили, скуштували, тож тепер сміливо можу ділитися з вами рецептом. Рибу почистили, порізали, промили і залишили на ніч у воді вимокати. Зранку скинула я її на друшлак, щоб зайва вода стекла. Далі в півлітрову банку кидаю п'ять-шість горошин чорного перцю, рибу ріжу такими кусками, щоб вона якомога щільніше складалася в банці. Заповнивши половину банки, додаю одну чайну ложку без чубка солі, потім заповнюю банку так, щоб горлишко було пусте. Додаю одну столову ложку олії, одну столову ложку води і закриваю. Далі склали банки в автоклав і залили теплою водою так, щоб повністю покрити банки. Добре закрили автоклав і можна вмикати мінімальний вогонь, щоб температура піднімалась поступово та не дуже швидко, інакше полопають банки. Коли на термометрі було сто п'ять градусів, ми вогонь забрали. Відкривали автоклав, коли він повністю охолов. Риба вийшла смачна, кістки м'які, але не перемлівші.